Хтось скаже: няня – це просто робота, доглядати, годувати, вкладати спати. Але що, як ми скажемо вам, що іноді саме няня здатна врятувати життя і навіть серце? У світі, де звикли цінувати дипломи, кар'єрні сходи і статус, ця історія зламає всі шаблони. Бо головна героїня не з міністерства, не з Forbes і не з великої сцени. Вона звичайна українка, вчена без роботи, яка одного дня взяла валізу і поїхала в село, не знаючи, що там знайде все, чого ніколи не шукала. Вона не шукала кохання, вона шукала сенс, не мріяла про весілля, лише хотіла зцілити дитину. Але доля має дивну звичку – нагороджувати тих, хто дає серце, а не виставляє рахунок. І коли маленький хлопчик, приречений медициною, почав сміятись знову, стало зрозуміло – це більше, ніж збіг. Це чудо, створене руками людини, яка вірила не в силу грошей, а в силу трав, ласки й тиші. Ця історія не про ідеальних людей, вона про справжніх, зі шрамами, втратами, вибором і перемогами, про те, як любов приходить туди, де її не чекають, і змінює не лише життя, а й долі. І так буде весілля, і так буде конфлікт, і так буде момент, коли весь дім затамує подих. Але найголовніше – буде правда. Та, яку відчуваєш шкірою, та, що змінює серце назавжди. Тож якщо ви вірите, що навіть проста жінка може запалити сонце в чиємусь житті, залишайтеся з нами. Бо зараз ви побачите історію, яка почалась із чашки чаю, а закінчилась світлом у цілому селі. Оксана Мельничук не підозрювала, що любов до рослин і науки одного дня залишить її без роботи. Кандидатка біологічних наук зі спеціалізацією фітотерапії, вона роками досліджувала цілющі властивості карпатських трав. Але одного похмурого понеділка лабораторія при університеті у Львові закрилася, без пояснень і без попередження. Її мрії, мов засушене листя, осипалися на землю. Знайоме відчуття, коли ти вкладаєш душу, а натомість отримуєш тишу. Саме в такій миті серце стискається, але саме тоді життя шепоче нові шляхи, якщо навчишся слухати. Оксана не з тих, хто плаче довго. Після кількох безсонних ночей і дзвінка з банку вона сіла на кухні з подругою, Зорею, давньою знайомою ще зі студентських часів, і та без зайвих слів виклала несподівану пропозицію. Є одна родина в Чернівцях, багаті, їхній син тяжко хворий, шукають няню. Але не просто няню, їм потрібна людина, що розуміється на травах і знає, як доглядати хвору дитину. Як тобі таке? Вчена зі ступенем і няня.
Але іноді доля заходить саме з тилу, щоб дати тобі те, на що ти не наважувалася мріяти. Місто Чернівці завжди здавалося Оксані далеким і майже романтичним, але того разу воно стало точкою відліку. У глибині душі вона знала – це не про пониження в статусі, це про шанс. Кожен, хто хоч раз втрачав все, знає. Справжні можливості часто приходять без пафосу, скромно, мов листопадовий дощ, і тільки той, хто готовий вийти під нього, зростає. Оксана погодилася. Бо що, як не зміна, може витягти нас із власної шкаралупи? Ти ж знаєш, як це, коли життя штовхає тебе на нову дорогу, а ти ще стоїш у дверях старого дому з валізою сумнівів. Оксана сіла в потяг до Чернівців не як переможниця, а як людина, яка вирішила не здаватись. У її сумці лежали не лише книги з ботаніки, а й тиха надія, що десь там її знання ще можуть бути потрібними. Але вона ще не знала, що попереду не просто нова робота, а щось значно глибше. Коли Оксана вийшла з автобуса в селі Зеленчуки, що на межі Чернівецької та Івано-Франківської областей, її першою думкою було – це місце мов з картини Шишкіна. Хатина з черепичним дахом, подвір'я з квітами календули і меліси, повітря свіже, з домішкою соснової хвої. Її зустрів пан Артем Зеленчук, чоловік років сорока п'яти з втомленими очима, що не втратили гідності. Поруч його син Назар, дев'ятирічний хлопчик із сивиною в погляді, невластивою дитині. Оксана відчула, що вступає в простір, де все має значення. Кожен погляд, кожна трава, кожна тиша. Сам дім був не просто оселею, а справжньою скарбницею. У ньому поєднувались старовинні родинні речі і новітні медичні прилади. Але найбільший сюрприз чекав Оксану на задньому дворі. Невеликий, але сучасно обладнаний фітолабораторний павільйон. Артем, виявилося, знав про її наукову роботу та спеціально облаштував простір для продовження її досліджень. Це був не просто жест довіри, це було запрошення до нового сенсу. У світі, де жінок-науковців часто ігнорують, тут її знання ставили в центр подій. Артем пояснив, що його дружина Соломія померла кілька років тому від рідкісного генетичного розладу, який, схоже, передався Назару. Жінка до кінця вірила у силу природи, збирала трави, готувала настоянки, і саме тому Артем шукав не просто доглядальницю, а людину, яка могла б підтримати цей підхід. Оксана слухала, стискаючи блокнот у руках, і розуміла. Доля не просто дала їй роботу, вона ввела її в історію, де вона могла змінити не одне життя. Але іноді справжня роль стає зрозумілою тільки згодом. Коли вечір опустився на садибу, Оксана сиділа в кімнаті для гостей, дивлячись у вікно на обвислі гілки старого волоського горіха. У неї було відчуття, що вона тут не випадково.
Місце, де знання та серце могли йти поруч, де наука була не сухою теорією, а способом врятувати маленького хлопчика. Вона ще не знала, як складеться її шлях тут, але вже відчувала, щось важливе почалося. А іноді початок буває тихим, настільки, що ти розумієш його лише тоді, коли вже стоїш посеред змін. Назарчикові було всього дев'ять, але його очі несли тягар життя, якого більшість дорослих не витримали би. Лікарі назвали хворобу складною, рідкісна форма спадкової імунної недостатності, від якої свого часу й померла його мама, Соломія. Виснаженість, болі в суглобах, постійна слабкість – для дитини це було не просто фізичне випробування, а щоденний бій за усмішку. Оксана замість страху відчула в собі несподіване завзяття. Вона знала, фармацевтика не завжди єдиний вихід. Природа, якщо до неї підійти з мудрістю, здатна лікувати не гірше за таблетки. Вона почала з малого. Увечері зібрала свіжі листя подорожника, календули й шавлі не в якості ритуалу, а як частину науково вивіреного підходу. В її блокноті було не менше формул, ніж у медичних протоколах. Поступово вона розробила м'яку протизапальну дієту з кашами на воді, відварами шипшини, морквяними супами, настоями з ромашки й материнки. І найважливіше, все це вона погодила з місцевим педіатром, бо сила природи працює найкраще, коли діє в тандемі з медициною, а не проти неї. Перші результати з'явились несподівано швидко. Назар став краще спати, менше скаржився на біль у кістках, а його апетит такий, якого не бачили вже місяцями. Артем, спершу стриманий, почав дивитися на Оксану з подивом і повагою. У його погляді більше не було скепсису, там з'явилося щось схоже на надію. А хлопчик, хоч і слабкий, почав сам просити ті чайки від пані Оксани, наче відчував. Це не просто трава, це турбота, що проходить крізь руки. Кожна зміна в Назаровому стані була для Оксани особистим досягненням. Але ще більше це була відповідь на питання, яке вона собі ставила роками. Навіщо я все це вчу? Навіщо мені ці травники, ці формули, ці ночі без сну над мікроскопом? І тут, у маленькому селі, з хворим хлопчиком у вишиванці та перев'язаними колінами, вона нарешті побачила відповідь. І навіть не здогадувалась, що ця відповідь лише початок нового запитання. Вечори в Зеленчуках мали в собі особливу тишу, не мовчання, а глибину. Артем часто виходив на ганок із чашкою чаю, споглядаючи далекі пагорби. Оксана спершу мовчки проходила повз, але з часом почала сідати поруч. Вони майже не говорили, тільки слухали, як тріщить деревина в печі і як сова перегукується з лісом. Іноді слова зайві. Більше говорить тиша, коли в ній живе спільна втрата.
Артем уперше розповів про Соломію, як вони познайомились на університетському ярмарку, як вона співала «Ой, у вишневому саду» і як сміялась, коли з неба падали каштани. Для Оксани це був новий бік Артема. Не господар садиби, не батько хворої дитини, а чоловік, який кохав. Сильно, глибоко, щиро. І той біль, що просочувався в його голос, не відштовхував, навпаки, з'єднував. Вона не питала зайвого, просто була поруч, і саме це поруч почало змінювати все. Їхня спільна турбота про Назарчика, ночі з градусником у руці, ранки зі звуком кип'яченої води – все це непомітно перетворювало їх із союзників у щось більше. Одного вечора світло ліхтарів ледь торкалося старого плетеного пледу, яким вони вдвох накрилися. Артем подивився на Оксану, не просто поглядом, а як людина, що вперше за довгий час дозволяє собі сподіватися. І тоді, без слів, у тиші саду, де пахло м'ятою й осіннім вітром, їхні вуста зустрілись. Це був не пристрасний поцілунок із кіно. Це був тихий, тремтливий, дуже людяний дотик, як обіцянка не кохання, а шансу на нове. І що цікаво, наступного ранку ніхто не згадував про це голосно. Не тому, що шкодували, а тому, що щось справжнє не потребує пояснень, воно просто є. Але навіть якщо обоє мовчали, серце Оксани стукало інакше. А в очах Артема з'явилося нове світло. І хоча вони обоє ще не знали, куди ведеться дорога, всередині кожного вже формувалась невидима карта. Карта, що готувала їх до наступного етапу. Назар почав змінюватися не тільки фізично, а й душевно. Його очі вже не виглядали такими втомленими, а сміх, тим більше, став щоденним гостем у домі. Він прив'язався до Оксани так, як діти прив'язуються до тих, хто дарує не лише турботу, а й справжню присутність. Він малював для неї малюнки з ялицями, дарував жолуді, збирав квіти і називав їх «мамині чаї». Артем бачив усе це, і хоч нічого не говорив, у його рухах з'явилася м'якість. Відстань між ним і Оксаною вже не була порожнечею, вона перетворилася на міст. Одного дня Артем запросив її на прогулянку садибою, показати те, чого вона досі не бачила. Вони дійшли до невеликої галявини, всипаної соняшниками. «Це місце – серце моєї родини», – сказав він. Виявилось, що ще прабабуся Артема, Одарка, посадила перші соняшники тут після війни. Вони символізували силу, відродження і пам'ять.
Оксана торкнулась одного стебла, і її серце стиснулося. Вона зрозуміла, що стала частиною історії, яка триває поколіннями. Не як випадкова гість, а як та, хто плете нову нитку у вишивці роду. Соняшники стали для них особливою мовою. Кожен вечір вони разом дивилися, як ті квіти схиляються до сонця, як діти до матері. Артем зізнався, що після смерті Соломії не вірив, що зможе знову відчувати тепло, не від когось, а в собі. Але з появою Оксани цей спогад почав проростати. Не як заміна минулому, а як нова весна після довгої зими. Вони більше не називали це почуттям, не ставили йому рамок. Вони просто були разом. І цього разом ставало щораз більше. І саме тоді, коли здавалося, що все починає складатися, і Назар став називати Оксану тьотя Оксана. І на кухні запахли пиріжки з м'ясом, доля, як це часто буває, приготувала новий поворот. Бо кожна історія, де з'являється нове тепло, одного дня стикається з тінню з минулого. І ця тінь вже стояла на порозі. Вранці, коли повітря ще пахло свіжим хлібом і липовим чаєм, у садибу Зеленчуків несподівано прибула Вікторія, рідна сестра покійної Соломії. Її поява була як грім серед ясного неба. У чорному пальті з прямою спиною і гострим поглядом вона нагадувала людину, що звикла все контролювати. Її поява одразу змінила атмосферу в домі. Навіть Назар, який щойно почав розквітати, мов трохи зів'яв. Оксана відчула це інтуїтивно. Тут з'явився хтось, хто дивився не на неї, а крізь неї, з підозрою. Вікторія не приховувала своєї думки. Вона вважала, що Оксана – вона стороння, яка занадто швидко увійшла в родину. Її питання були холодними, наче від лікаря на допиті. «Який у вас мотив? Чому саме ви, чи не використовуєте ви Артема і Назарчика?» І хоча слова звучали формально, за ними стояла біль. Біль втрати сестри, біль недовіри, біль ревнощів. Бо, можливо, десь глибоко всередині Вікторія ще не змирилася з тим, що її сестру вже не повернути, і хтось інший заповнив те місце, яке, як вона вважала, мало залишатися порожнім. Оксана не відповідала агресією. Вона не грала в ігри сили. Вона просто поставила чай на стіл і запросила Вікторію сісти. І потім говорила спокійно, чесно, щиро. Про свою науку, про Назарчика, про ту саму ніч, коли в нього піднялась температура, і як вони з Артемом ночували біля ліжка. Вона не виправдовувалась. Вона просто свідчила правдою, як жінка, яка прийшла не забрати, а дати. І це, хоч Вікторія не зізналась одразу, почало ламати її внутрішній бар'єр. Напруга не зникла одразу. Атмосфера залишалась важкою, як повітря перед бурею. Але в куточках Вікторчиних очей з'явилось щось нове – суміш сумніву і втоми.
І хоч вона ще трималась строго, вже було видно, щось у її твердині дало тріщину. І поки тріщина лише маленька, але через неї вже пробивалося світло. І світло, як відомо, має здатність проникати глибше, ніж здається на перший погляд. Ніч опустилась на Зеленчуки раптово, як ковдра без попередження. Назар, ще зранку життєрадісний, став млявим і гарячим на дотик. Оксана миттєво помітила, щось не так. Температура стрімко зростала, губи посиніли, і в дитячих очах з'явилась та сама тінь, яку вона вже бачила на фото його мами. Артем кинувся до машини. Лікар був на зв'язку, аптечка на поготові. Але саме Оксана, спокійна у своїй впевненості, повела ніч біля ліжка Назарчика, міняючи компреси, читаючи молитву вголос і тримаючи дитячу долоньку, що стискалась з останніх сил. Це була ніч, яка оголює справжнє. Вікторія, яка ще вчора трималась холодно, вперше не заперечувала нічого. Вона стояла у дверях дитячої, мов тінь, і слухала, як Оксана шепоче назви трав, згадує рецепти, які Соломія колись залишала в зошиті. Там, між панікою і мовчанням, між гарячкою і молитвою, щось змінилось. Вікторія нарешті побачила в Оксані не суперницю, а жінку, яка віддає себе без залишку, так само, як колись її сестра. На ранок температура спала. Назар прокинувся слабким, але усміхненим. Його перші слова були «А можна чай з м'ятою?» І саме тоді Вікторія підійшла до Оксани. Не з промовою, а з коротким, але важким «Дякую. Я була несправедлива». У цій фразі було більше, ніж у будь-якому прощенні. Бо іноді для примирення не потрібно сцен, достатньо простого визнання серцем. Артем лише подивився на обох жінок і мовчки вийшов на двір, ховаючи очі, в яких блищали сльози. Цей досвід об'єднав їх. Не тому, що всі конфлікти зникли, а тому, що разом вони пережили те, що випробовує навіть найміцніші зв'язки. І хоча все, здавалося б, стабілізувалось, у серцях кожного вже зароджувався новий план – не як втримати, а як дати ще більше. І саме тоді Артем сказав Оксані: «Я хочу показати тобі дещо. Щось, над чим давно мріяв, і що має належати не лише мені». Коли Артем повів Оксану за будинок, стежиною між яблунями і старим тином, вона не знала, чого очікувати, але те, що вона побачила, змусило її затамувати подих. На пагорбі, де колись росла дика ожина, тепер був закладений ботанічний сад із табличками, зрошувальною системою, оранжереєю та альтанкою для досліджень.
«Це для тебе», – сказав Артем. «Бо те, що ти робиш, має залишитись не тільки тут». Це був не просто подарунок. Це було визнання і водночас прохання: продовжуй, розвивай, передай. Оксана стояла посеред рядів з лавандою, ехінацеєю, деревієм, і в голові промайнуло все – її звільнення, сумніви, нічні дослідження, Назарова гарячка. І тепер сад – справжній науковий простір, де її знання оживали. Вона розробила перший авторський протокол – не панацею, а систему підтримки організму. Її дослідження щодо адаптогенів і протизапальних комплексів на основі рідних українських трав передали до медичного центру в Чернівцях, а згодом до кафедри фітотерапії в УЖНУ. Те, що починалося як особиста боротьба, перетворилось у щось набагато більше. До садиби почали звертатися батьки, які шукали альтернативну підтримку для своїх дітей. Приїжджали студенти. Навіть один із депутатів місцевої ради попросив консультацію щодо створення аналогічного проекту на базі школи. І Оксана, яка колись думала, що її наука померла разом із закриттям лабораторії, тепер щодня бачила, як її ідеї проростають, буквально і метафорично. Але найважливішим було те, що Назар знову бігав босоніж по траві, обіймав її перед сном і запитував, чи можуть соняшники розмовляти з зірками. І в такій миті Оксана розуміла – її місія уже не тільки лікувати, а й надихати. Вона ще не знала, що попереду на неї чекає не лише визнання, а й великий день, де жовті пелюстки стануть свідками нової клятви. Минуло кілька років. Садиба Зеленчуків розрослася. До ботанічного саду додали теплиці, лекційний павільйон і куточок для дітей. Але найголовніше – з'явився фонд імені Ганни Мельничук, мами Оксани, яка свого часу навчила доньку цінувати землю, руки і тишу. Фонд забезпечував травами, консультаціями та підтримкою малозабезпечених сімей по всій Буковині. Були навіть мобільні зелені аптечки, які їздили по селах з фахівцями. Оксана більше не працювала на когось, вона творила. І кожен день був новим рядком у книзі, яку вона, можливо, колись напише. Назар виріс. Йому вже було тринадцять. Він захоплювався ботанікою, вів власний блог і навіть допомагав школярам із проектами. Його здоров'я стабілізувалось, а душа розквітла. Він називав Оксану мамою, вперше на день народження, після того, як вона спекла торт з медом і ромашкою. Артем, уже сивуватий, лишив роботу в адміністрації і повністю присвятив себе проекту. Разом вони стали тим, що в Україні називають справжньою родиною, не ідеальною, не безконфліктною, але єдиною. Коли в селі проводили ярмарок, приїжджали люди навіть з Івано-Франківська і Тернополя.
Оксана виступала на сцені в лляній сукні, розповідаючи про силу липового чаю і важливість слухати своє тіло. Вона не прагнула слави, але її слухали, бо вона говорила не з трибуни, а від серця. І саме так, від серця до серця, передається те, що справді важливе. У її словах була правда, у її жестах – тепло, а в її справі – майбутнє. Вже інші дівчата приходили до неї зі словами «Я теж хочу, як ви». І ось одного літнього вечора, коли сонце сідало за пагорби, а повітря пахло материнкою, Назар вийшов у двір і сказав: «Мамо, можна я посаджу свій соняшник?» І це стало символом. Бо коли дитина хоче продовжити, значить, ти зробила все правильно. Цей світ змінюється не гаслами, а діями, не планами, а прикладами. І хоч історія Оксани ніби завершилась, та в кожному соняшнику, що тягнеться до неба, живе її шлях. І той шлях лише починається. То що ти відчуваєш зараз? Що прості вчинки мають неймовірну силу. Що одна людина навіть, навіть без грошей, зв'язків чи титулів здатна змінити життя іншої. Можливо, саме час запитати себе, а чи не в мені теж є ця тиха сила, яка чекає, щоб проявитись? Скільки разів ти боявся діяти, бо думав, що недостатньо вагомий? А може, твоя скромність саме те, що світ потребує? Бо любов – це не завжди гучні жести. Іноді вона приходить із термосом чаю, компресом на лоб і лагідним «Я тут». І ось така любов, мов ліхтар у темряві, здатна повернути надію, навіть якщо все навколо в руїнах. Подумай, кого ти можеш підтримати вже сьогодні? Кому подзвонити? Для кого стати цією опорою, що прийде не тоді, коли зручно, а тоді, коли треба? А якщо ти сам зараз у темряві, пам'ятай, це тимчасово. Зустрічі, як у цій історії, приходять раптово, але тільки для тих, хто залишається відкритим. Тож не бійся довіряти, не бійся втрачати, не бійся починати спочатку. Життя не про гарантії. Воно про можливості, які чекають за поворотом. Якщо тобі близьке все, про що ми сьогодні говорили, обов'язково підпишись на канал і натисни дзвіночок. Тут ми не просто розповідаємо історії. Тут ми нагадуємо, що добро існує. І, можливо, саме ти – його наступна глава.